Dnipro-M – це один із найвідоміших українських брендів у сфері електроінструментів та будівельного обладнання. Їхні яскраві помаранчеві магазини є майже в кожному великому місті. Але чи варто відкривати магазин Dnipro-M по франшизі? Сьогодні розберемось, скільки коштує така співпраця, що дає франчайзер і які підводні камені можуть чекати інвестора. Компанія з'явилася на ринку ще у дві тисячі одинадцятому році, хоча й перший власний магазин відкрився аж дві тисячі сімнадцятого. Зараз Dnipro-M має понад шістсот магазинів в Україні і активно розвивається в Польщі, Румунії та Молдові. Концепцію магазину назвали «Салон майстерності» і навіть вигадали поетичну легенду, бо Дніпро – це річка-символ України, яка об'єднує два береги та здавна супроводжує українців, а літера М у назві означає майстерність. Франшиза Dnipro-M пропонує модель партнерського магазину, де головна компанія допомагає з усім – від ремонту приміщення та дизайну до навчання персоналу і постачання товару. Партнер отримує бренд, маркетингову підтримку, логістику, сі ар ем-систему тощо. Для старту потрібно вкласти від одного мільйона гривень, залежно від міста, розміру магазину та формату. Основна частина інвестицій – це закупка товару, решта – оформлення салону, обладнання та техніка. Паушальний внесок відсутній, а роялті всього одна тисяча гривень. Прибуток обіцяють від сорока п'яти тисяч гривень на місяць, а окупність до вісімнадцяти місяців. Але на практиці, за відгуками діючих франчайзі, зазвичай точка виходить на самоокупність за два-три роки. Основні плюси франшизи Dnipro-M – це впізнаваний бренд, налагоджені поставки і готова бізнес-модель, відсутність головного болю із маркетингом, бо всі кампанії централізовані, і стабільний попит. Адже інструменти потрібні завжди, і на будівництві, і вдома, тим паче, враховуючи післявоєнну відбудову попереду. Ще до переваг можна віднести те, що компанія гарантує повернення до сімдесяти відсотків інвестицій, якщо щось піде не так. Хоча як це працює на практиці, невідомо. Для підприємців, які хочуть готову систему з мінімумом експериментів, це справді цікава опція. Але, як і будь-який бізнес, франшиза Dnipro-M має свої мінуси. По-перше, великі інвестиції. Поріг входу достатньо високий. Якщо ви шукаєте швидку окупність або старт із невеликим бюджетом, ця модель може бути занадто затратною. Друге – суворі вимоги до локації. Франчайзер сам визначає, де відкривати магазин, аби уникнути конкуренції всередині мережі. Через це у невеликих містах може просто не бути вільних зон. По-третє, обмеження у прийнятті рішень. Ви не зможете змінювати ціни, асортимент чи дизайн на свій розсуд. Усе регламентовано стандартами бренду. Це добре для іміджу, але мінус для свободи підприємця. Четверте – репутаційні ризики. Якщо компанія отримує хвилю негативу, наприклад, через якість товару або сервіс, це автоматично відображається і на франчайзі.
А щодо якості товарів, у клієнтів часто виникають питання. Ну і останній мінус – це ринкова конкуренція. У категорії інструментів працюють такі світові гіганти, як Bosch та Makita, а також локальні, як Розетка. А це означає, що доведеться конкурувати не лише ціною, а й сервісом, лояльністю клієнтів тощо. В цілому, франшиза Dnipro-M – це потужний структурований бізнес із перевіреною моделлю. Але вона не для кожного. Якщо у вас є капітал, бажання працювати в чіткій системі і ви готові до довгострокового інвестування, це може бути стабільна і перспективна ніша. А от якщо ви шукаєте більше свободи або швидку окупність, варто розглянути інші формати. Як завжди, головне купувати не бренд, а систему, яку розумієш і контролюєш. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, яку франшизу розібрати наступною.